Вітаю всіх на Білоцерківському авторинку. У нас сьогодні на огляді сама крута тачка усього майданчика. І значить, це народний волинець. Спитаєте, якого року? Високосного. Має 39 тисяч кілометрів пробігу, повноприводний, отакий дуже гарний колір з такими розукрашечками. Дуже патріотично. Так, що тут у нас? Ухилянт. Я вже казала, що він повнопривідний. Казала. Давайте ми сядемо тепер всередину і подивимося на це чудо всередини. Почекай, як він там? Щас, а як він відкривав? А ну давай. Давайте відкриємо. Тут у нас, кстати, <laughs> безключовий доступ в прямому смислі. Як він відкривається? Ой, щось не получилось. О! Получилось! Так. Щоб не замаратися, от тут треба тако зробити. Ой! <laughs> Так. Мгм. У нас тут такий дуже гарний руль. Підрульові пелюстки. Так, ладненько, так у нас пробіг оригінальний, щоб ви понімали. Механіка. Тут у нас якісь штучки є. Короче, тут у нас переключаються, наверное, передачі. Мені кажется, вона не працює. Нічого страшного. Позаду у нас тут такий ось. Оба! Сидіння є, штори. Тут можна жити. Ку-ку. Місця багато. Можете от сюди ось що тут вудочки положити, ще щось положити. Стульчик, дуже якісне виконання. Тут у нас така шкіра, <laughs> все гарно прошито і без ніяких потертостей, ідеально. Все працює без помилок. Доїдете дуже далеко. Ну, подивіться просто, яка пісня. А я вас запрошую до нас на авторинок на тест-драйв цього звіря. Ви його можете придбати за ціною 2300 доларів. Тож пишіть нам за більш детальну інформацію, телефонуйте, краще завітайте самі. Ми працюємо кожного дня без вихідних і чекаємо саме на вас.